Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Хочу сказати, що сьогодні у нас буде виключно філателія, марки, конверти, листівки. Якось так сталося, що нумізматики нічого не було. Ну, можливо, буде наступного тижня. Хто зна, хто ні, цього тижня в нас має бути введена в обіг нова монета. Ну як, вона вже, напевно, була введена в обіг ще минулого тижня, це п'ятниця, от завтра, чи точніше сьогодні, там хто як дивиться, це буде вівторок. В нас буде продаж в інтернет-магазині НБУ. Це Лось Чорнобиль, серія відродження. Чесно подивився, якось так скептично відношусь до того, що мені завтра, чи сьогодні, чи коли там воно буде, мені вдасться його все-таки придбати, цю монету. Ну, але я сподіваюся, що мені вдасться. Ну, а якщо ні, то, в принципі, технологія знайома, будемо шукати в інтернеті. Хоча тираж там 20 тисяч монет, чесно, не знаю, вдасться мені щось чи не вдасться. Одним словом, будемо дивитися. Ну, а із філателії, там, здається, це в нас понеділок, це для вас завтра, вчора, сьогодні, не знаю як, але була введена там нова по власній марці спецпогашення, там щось 30 років Національний банк України, чи якось там так, чи Національна скарбниця, щось, ну там щось з 30-та річниця. Чесно, ще не дивився, тому що якось не було дуже можливості. Ну, а сьогодні давайте почнемо. Що ж такого цікавого я поповнив свою колекцію. Ну, як бачимо, лежить два конверта із патроном. Це означає, було два замовлення, мінімум два замовлення із інтернет-магазину Укрпошти. Безкоштовні конверти. У нас їх тираж мільйон штук. Я думаю, ми ще їх довго і довго будемо бачити у наших розпаковках. Далі, ну, почали з конвертів, давайте на конвертами і продовжимо. Так, новинка. Новинка це у нас минулого тижня. Ось 100 років Британія та Україна. Там я, чесно, не дуже вникав в цю тему. Одним словом, Україна і Британія, Великобританія підписали угоду терміном на 100 років про співпрацю. І ось про цю подію, чи як там правильно сказати, в честь цієї події, було зроблено ось таке спецпогашення. Ось нарешті Укрпошта еволюціонувала, і вона почала ось продавати окремо ці конверти. Конверти власної марки, конверт, марка, власна марка, спецпогашення. В принципі, я залишився дуже задоволений цим випуском. Можна сказати, нарешті вони еволюціонували. Далі, так, це ми відкладемо в сторону. Це в мене такий конверт вже є. Брав комплект, марка з конвертом. Ну, мені вони треба було, тому взяв, пізніше покажу. Далі взяв ось такого конверта.
Василь Капніст. Полтавська область. ВПЗ В. Обухівка. Так, Миргород. Василь Капніст. Ну, я можу зробити припущення, що щось пов'язане із театром. Ось його роки життя, 58-й, 1823 рік. І ось був зроблений такий випуск. Так, що це у нас випуск з 2008 року? Ага, ось бачимо: поет, драматург, громадський політичний діяч. Але не пишуть тиражів цих конвертів. Ну, нічого страшного. Так, далі. Людмила Руденко, Лубни. Теж до річниці виходить з дня смерті. Ні, з дня народження, все-таки дня народження, 100 років з дня народження було випущено. І бачимо, що вона, певно, була шахматисткою. Дивимось зворотню сторону. Так, перша серед радянських шахісток чемпіонка, уроженка Полтавщини. Ага, ось як і думали. Ну, тиража теж немає, ось таке погашення взяв. Далі взяв ось таке погашення. Так, перший день, тиждень письма. Присвячено філателії. Оце ось у нас в 73-му році були, бачимо, такі спецпогашення. Оце ось Полтава, колона слави. Це знаходиться в мене в місті. Доволі красивий пам'яток, хоча, якщо чесно, є бажання, щоб його трохи довели до порядку. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Традиційно тиражів немає. Так, але 73-й рік. Цікавий такий конвертик. Поповнив мою колекцію. Далі, тема динозаврів. Щось я підсів на цю тему. І тут, можна сказати, взяв одразу два комплекти. Перший комплект — це комплект першого дня. Комплекти цих яких там, конверт першого дня. Ось ми бачимо, що у нас Москва, палеонтологічний музей, так, Орлова. Так, і ось таке у нас було погашення в 90-му році. Бачите, яка печатка була. Так, ну тут вона на 3 копійках, де вона краще видно. Ну і бачимо, тут повторюється зображення цієї істоти. Так, що тут воно називається, чесно, не бачу. А, так якось. Так. Хелікотерій. Сподіваюсь, правильно прочитав. Далі маємо ще ось таку. А, ні, виходить ось оце все це таке. Все-таки ось оце зображення цієї істоти. Чесно, не бачу, що там написано. Так, індікотерій. О, це вже індікотерій. Ось такі перші дня. В комплект входить 5 конвертів. Ось ще такий конверт з такою. Ну, тут зараз ми бачимо якусь рибину. Так, це у нас стародавній карась можна назвати. Так, і були в продажі іще листівки. Зараз я вам їх теж покажу. Теж цікавий комплект ось. Конверт, чи цей карт Максимум. Ну, карт Максимум більш так печатка класно зроблена. Так, це у нас 3 копійки. Бачимо ось 5 копійок.
10 копійок. Ну, це вже більш, бачите, ось до динозавра відноситься. І ось 20 копійок. Знову ця рибина. Зараз тут можна, до речі, назву прочитати її. Так, Тієстес. Ну, якщо буде цікаво, можливо, колись я навіть зроблю огляд на ці листівки, ці конверти. У мене і марки окремо є. Ну і що цікаво, мене зацікавилось, воно все було в такому пакетику. Бачимо тут ось серії з 5 почтових марок. Викопні тварини. Каталожний номер. Так, на 5 конвертах. Так, погашення штемпелем першого дня. Ціна одного комплекту 72 копійки. Чесно, мені стало цікаво, чи це відноситься до карт максимуму, чи це до конвертів. Тому, в принципі, хто в темі, будь ласка, напишіть. Бо дуже цікаво, тому що, ну, мені ця тема не знайома. А ви то по-любому знаєте. Тут же ж у нас багато фахівців, спеціалістів. Так, далі. Це трохи набрав, скажімо так, брав те, що мені цікаво в інтернет-магазині, і брав ось як доповнення, ось так одиночні марки, мені їх не вистачає. І взяв ось, це в нас пам'яті загиблих захисників України, захисників і захисниць. Ось випускались такі марки, це випуск 24-го року і 23-го року. Взяв ось, ну тут я взяв собі з купоном, тут, ну, частина поля, воно таке дужче до купона відноситься. І ось верхня надпис, оце взяв. Ну і це ще, до речі, ось оце з минулого разу, це Тетяна Яблонська, теж відділив і отак ось верхушку вирішив залишити собі. А решту, якщо цікаво, пустив на одиночні марки. Не знаю, можливо, використаю за призначення, можливо, виставлю на продаж, а можливо, колись з кимось поміняюсь. Так, далі це теж взяв. Ну, такий випуск, спільний випуск у мене вже є, це піде на обмін. У мене не було ось такого аркушу. Огірки. Хто любить огірочки, пишіть в коментарях, люблю огірки. Або взагалі пишіть, який ви фрукт любите. Я от мені дуже, от, що, напевно, мені все-таки більше помідори подобаються, чим огірки. Чесно, не знаю. Важкий вибір між огірками і помідорами. Капусту теж люблю, але вона якось вже мені, якщо чесно, приїлась. Ось огірки, помідори, не знаю, кого я більше люблю. А ви в коментарях напишіть, кого любите ви більше. Так, далі. Українські марки, українські марки. Так, не зовсім українська починається тема, але це спільний випуск. Ну, вже, мабуть, зрозуміли. Це спільний випуск Україна-Естонія із, як там воно, із варяг у греки. Здається, так називається. Ось ми бачимо, у нас є випуск України, і ось у мене тепер нарешті з'явився випуск Естонії. Ну, здається, правильно, що Естонія? Так, Естонія. Коштував мені цей випуск 100 гривень, оця щіпка. Так, далі ось щіпка, серія Космічна Україна 2006 року. У мене, здається, було дві марки, ось оці дві. А цієї не було, але вони були в мене погашені, тому вирішив взяти на обмін. І знову ж таки той самий 2006 рік, тема футбол. Євро 2006.
Це, здається, перший євро, який я дивився. Чи чемпіонат світу, я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю Германія. Перший цей чемпіонат. Так, перший футбольний матч, от що якийсь турнір FIFA. Да, це якраз світовий кубок, бачу, світовий FIFA, Кубок світу. Так, це в Германії. Це перший кубок, який я все ж таки подивився. І Україна, здається, перший раз приймала участь. Так, далі. Це у нас що? 21 зимові Олімпійські ігри, Ванкувер 2010. Ну, щіпка із 4 марок. Далі це в нас одинокі марки, стандарти. Ну, теж колись, може, таке докомплектую їх, досортую і зроблю вам відео. Звісно, ще на мене багато чого збирати, але от що показати вже є. Так, і це теж взяв Малевича, марку з купоном. Казимир Малевич. Так, напевно, так і залишу, не буду обривати тут. Нарешті, напевно, буде обірване поля, а тут ні. Так, це є. Далі. Минулого тижня у нас була річниця Чорнобиля. І ось те, що я казав, у мене було навіть відео на цю тему Чорнобильська. Це білоруський випуск, три марки з купоном. Отак об'єднані. У мене були окремо марки без купона. І ось це 10-та річниця Чорнобильської трагедії. Нагадую, наступного року у нас вже буде 40 років Чорнобильської трагедії. Ну, сподіваюсь, Укрпошта зробить цікавий випуск. Так, є. Ну і на завершення, динозаврики. Можна сказати, з динозавриків почали, динозавриками завершимо. Ну, по конвертах я маю увазі. Ні, хоча конверти там були в кінці, ну нічого. Так, що ми бачимо? Ми бачимо ось таку серію В'єтнама. Який рік, чесно, вже й не бачу тут. Щось зір підводить. Але це серія в'єтнамських марок, в'єтнамські динозаври. Хто пам'ятає, в'єтнамці у нас випускають там як гашену, так чи з перфорацією і без перфорації марки. Ну, тут ми бачимо з перфорацією. Чесно, не знаю, в чому прикол. Ну, їм видніше, їм видніше. Ну що ж, на цьому буду завершити свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!